Пропоную Сполученим Штатам та Європі провести евакуацію населення з території України, як це було на початку 1918 року. Саме так. Тобто на початку, в середині і в кінці 1918 року. І не тільки 18-го, а з 1918 по 1925. Пройшло майже 100 років після цих подій. Але віз нині там. Тому я пропоную уряду Сполучених Штатів Америки, урядам іноземних країн Європи, країн Заходу та цивілізованого світу відправити морський флот в Чорне море для евакуації цивільного населення з території України, поїзди, автобуси, хто хоче евакуюватися з території України в безпечне для життя місце, саме так і ніяк інакше. Тому що у зв'язку з подіями 24 лютого ми не знаємо, як піде ситуація далі. Тому на сьогодні самим великим кроком Заходу і правильним буде єдине правильне рішення – евакуація з території Республіки Україна всіх, хто бажає, на Захід. Якщо вам потрібна проста юридична консультація, це коштує 300 гривень зі звичайного права будь-якого. Якщо вас цікавить розгорнута юридична консультація, це коштує від 500 до 1000 гривень. Якщо вас цікавить вирішення питання ТЦК та СП, це коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП 1000 гривень. Вихід із фізичної особи 500 гривень. Заповнення заяви до суду 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба. Підписуйся на цей канал. Доб'ємо разом до 10 тисяч. Слава Україні! Якщо хочеш стати спонсором цього каналу, натисни в описі до відео номер карти, то можеш зробити донат, якщо хочеш стати спонсором цього каналу.
Разом до перемоги. Поширюй це відео в будь-які соціальні мережі та репости обов'язково. Та підписуйся. Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу або кримінальної справи проти тебе, це коштує від 100 до 300 доларів. Звертайся, тобі це треба.